Вранці 1 квітня Служба безпеки України завітала до відомого на всю Україну попа УПЦ МП Павла, а серед українців більше відомого як Паші Мерседеса. Силовики вручили ексочільнику Києво-Печерської лаври підозру за двома статтями Кримінального кодексу, а саме розпалювання міжрелігійної ворожнечі та виправдовування збройної агресії Росії. Відомо, що раніше голова СБУ Василь Малюк наголошував, що наявність ряси і кадила не є пом'якшувальною обставиною при скоєнні злочину.
Дорогі браті і сестри, сьогодні в 7:30 мені вручили підозру. Субота, вихідний, похвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, ну Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не препятствую нічого, але прошу ваших святих молитв. Я знаю, за що, тому що при мені до підозру в двох словах сказали, що я співпрацюю з Росією, і ще там одне релігійне розпалювання. Те кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було і не буде.